Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про виробництво. В E R P J S є модуль виробництва, за допомогою якого можна легко зібрати з компонентів готовий продукт, а також розібрати його при необхідності. Основні завдання в E R P J S у процесі виробництва – це розумне планування ресурсів для забезпечення попиту, контроль процесу виробництва, оптимізація виробничих витрат та інші. У окремому модулі виробництва зберігаються відповідні регістри виробничих процесів. Створюючи попередньо технологічні картки, їх можна прикріплювати до картки товару, щоб бачити, за якою рецептурою створюються ті чи інші готові продукти. Також технологічну картку використовують у замовленнях на виробництво, які необхідні для планування виробництва. Плануючи виробництво, можна бачити, скільки необхідно мати на складі товарів-компонентів для задоволення виробничих потреб. Саме зі створеного замовлення на виробництво, в якому вказується саме, який продукт буде вироблено, в якій кількості, створюється виробництво. У виробництві вказується фактично створена кількість готового продукту. Коли виробничий процес розпочинається, то у виробництві ставиться мітка «Розпочато», фіксується дата та час початку виробництва, а також списується зі складу у виробництво товари-компоненти, створюючи при цьому запис операцій. А мітка «Завершено» фіксує дату та час завершення виробничого процесу, приходує готовий продукт на склад та відображає це у транзакції. У самому ж виробництві можливо відразу вказувати статус «Завершено», тоді буде одночасно списуватися компоненти зі складу і додаватися на склад готовий продукт. Якщо під час виробництва були задіяні якісь інші товари-компоненти або товари роботи, які не були первісно вказані у технологічній картці, то їх можна додати вже у саме виробництво. Собівартість готового продукту буде складатися з собівартості товарів-компоненти та вартості роботи. При необхідності можливо розібрати випущений готовий продукт, створивши розбір на основі виробництва. Із замовлення виробництва буде створено стільки виробництв, скільки було заплановано. Після завершення останнього виробництва статус замовлення на виробництво буде автоматично проставлено «Завершено». Із виробництва та із замовлення на виробництво можна дивитися звіти, статуси. Отже, виробництво – це корисний інструмент при роботі багатьох компаній та організацій. Дякую за увагу!